Наступальна операція Збройних сил України на півдні може тривати від декількох тижнів до місяців.
Тоже, увы, не шутка.
За цей період можливі різні сценарії розвитку подій на фронті. Розвідувально-ударний безпілотник «Байрактар ТБ-2» знову почав завдавати високоточні методичні удари по рашистах, знищуючи ворожі позиції та артилерію. У певний період ми не спостерігали використання цього безпілотника на полі бою, оскільки ворожа ППО надзвичайно ефективно працювала. А тепер можна припустити, що відновлення використання байрактарів стало можливим після того, як українські Міг-29 активно почали нищити російську ППО. А на Херсонщині триває активна фаза контрнаступальних дій Збройних сил України. Це на сьогодні є найбільш цікавою ділянкою фронту. Деталей щодо дій Збройних сил на півдні дуже мало. На брифінгу заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу генерал Олексій Громов заявив, що на півдні України триває виконання вогневих завдань для враження важливих об'єктів рашистської армії, зокрема пунктів управління, складів з боєприпасами та скупченням ворожої техніки. В результаті цих дій Збройні сили України взяли під повний вогневий контроль усі логістичні шляхи окупантів на Херсонщині. Також було сказано, що відбуваються позиційні бої, ворог деморалізований, проте намагається якось чинити опір. За повідомленням Генштабу, втрати ворога із десятків за добу змінились на сотні. Тому зараз вже можна стверджувати, що удари сучасних далекобійних реактивних систем, артилерії та розвідувальних дронів стають дедалі ефективнішими. Існує припущення, що пріоритетним напрямком Збройних сил на правому березі Дніпра можуть стати логістичні сполучення окупантів, зокрема двох доріг, які ведуть на Херсон та Нову Каховку.
Ну, треба зрозуміти, що, в принципі, всі наші союзники, в тому числі військові експерти різноманітних шанованих установ, роблять свої висновки на основі інформації, яку вони отримують або з відкритих джерел, або від джерел спеціальних служб. Тому що, як правило, якщо ми говоримо про подібні інститути, які займаються дослідженням військових конфліктів, вони складаються з колишніх працівників або Міністерства оборони, або спецслужб, і зберігають ці зв'язки і надалі. Сьогодні був ще один прогноз, він був зроблений міністром оборони, якщо не помиляюсь, Естонії. А, ні, перепрошую, він був, це не міністр, це директор спецслужби Естонії, який сказав, що військовий конфлікт в Україні може бути в гарячій фазі протягом 7-9 тижнів, а далі буде заморозка і до весни. І ми переходимо далі в стадію того, що ми спостерігали між Україною і окупованими районами Донецької і Луганської областей. Ну, це називається капітан очевидність, приблизно з подібними висновками. Про це казали раніше і українські експерти, тому тут немає абсолютно ніякої новизни. Ми справді зберігаємо часовий гандікап <clears throat> до того часу, поки не почнеться холодна і волога осінь, і для здійснення наступальних дій будь-яких у нас справді залишається, ну, максимум 2 місяці. Максимум 2 місяці, можливо, менше. От. Всі ці висновки, вони так чи інакше виходять з того, що Путін має діяти раціонально, а він не діє раціонально. Ми можемо згадати лютий 2015 року, зима, коли по логіці цих же експертів Путін не мав починати військових дій. А він їх почав. І було Дебальцево в лютому 2015 року. Хоча будь-який нормальний військовий аналітик скаже, що це неможливо. Ну, це ж лютий, треба дочекатись, значить, щоб все закінчилась зима, зійшов сніг, все висохло. Ну, це травень, можливо, десь червень, ну так має. А він почав в лютому. Тому я до чого веду, що всі ці висновки, вони не враховують ключового. Ми маємо справу з людьми, які не керуються логікою. Ну, хоча слово «людьми», мабуть, не зовсім правильно, не людьми, які не керуються логікою. І тому будь-які прогнози в цій сфері робити дуже-дуже важко.
Ще новина. Кадирівці намагаються просунутися в напрямку Бахмута. От, і враховуючи побажання Путіна так до середини вересня вже захопити Донецьку область, як ти це прокоментуєш? І це так само і третій армійський корпус, який йде на Донбас сьогодні.
Ну, знаєте, оці всі надії, що там якийсь третій корпус, що він може змінити ситуацію на Донбасі, ну, насправді це нічого не змінить, тому що у Путіна є багато, справді, ресурс людський в нього величезний, він може використовувати і мобілізовувати сотні тисяч в російську армію, але проблема в тому, що якість цих підрозділів залишається дуже низькою, навіть нижчою тих, які зараз знаходяться в стадії активних бойових дій з нашими військовими підрозділами. Ну і тут важливо, от ти кажеш, там кадирівці просуваються. Кадирівці не беруть участь в активних бойових діях від слова взагалі. У них є дві функції. Вони або виконують функцію карателів, тобто вони тероризують місцеве населення, катують, гвалтують, вбивають мирних людей, або вони виконують функції карателів заградотрядів по відношенню до росіян. Саме кадирівці утримують фільтраційні табори для російських військовополонених, тих, хто відмовився виконувати завдання свого керівництва, і от вони виконують функції, по суті, наглядачів. Тому, коли Хтось каже, що кадирівці там будуть брати участь там в активних бойових діях, треба бути дуже обережним. Ніде вони цього не робили. Це не бойові підрозділи. Це підрозділи карателів, які, ще раз повторю, вони борються або з мирним населенням, цивільним, або борються з своїми власними військовослужбовцями. Вони отримали жорсткий урок в перші буквально тижні цього вторгнення, і після цього, коли вони понесли, зазнали страшних втрат, вони вже більше в ці ігри не грають. Тобто це тік-ток воїни, треба зрозуміти, які можуть воювати тільки з беззахисним, безпомічним ворогом.
Тарас, але я знаю, що кадирівці – це якщо наші візьмуть кадирівця, то для обміну це дуже чудово. От хочу з тобою про обмін обговорити. Відбувся черговий обмін. 14 українських захисників повернулися з російського полону. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Захисники потрапили в полон російських військ ще навесні цього року. Серед звільнених воїнів – офіцер, військовий медик. Фото з військовим публікував блогер Володимир Золкін. От, Тарасе, я так розумію, що ЛДНРівці абсолютно не потрібні росіянам. Це хто? Це пілоти, це кадирівці. А от Максим Жорін мені в ефірі нещодавно казав, що дійсно вони мають брати тільки пілотів, офіцерів або кадирівців, і вони дуже сильно розстраюються, коли вони беруть ЛДНРівців.
З усього того, що ти сказала, я можу тільки сказати, що ЛДНР, так званий, вони не представляють жодної цінності для російського окупанта. Це розходний матеріал, expendables, яких кидають в першу чергу, в першу лінію, і їх ніхто не жалкує, так само, як не жалкують представників малих народів Росії, там, тих же самих там бурятів чи представників інших корінних народів Російської Федерації. Тому зараз треба зрозуміти, що в принципі обмін військовополоненими або тілами загиблих – це, по суті, єдина можливість, де у нас можуть зберігатися якісь переговорні контакти з росіянами. Тобто ніяких переговорів бути не може, це єдиний трек повернення наших тіл наших захисників або повернення наших військовополонених. Цей процес буде дуже тривалим, і давайте не забувати, що не тільки військові знаходяться в полоні, а мільйони українських цивільних громадян опинилися в полоні. Згідно з даними Ентоні Блінкена, держсекретаря США, на територію Росії примусово вивезли до 1 600 000 українських громадян, серед яких 260 тисяч – це неповнолітні українські діти. Їх так само можна вважати полоненими. Вони заручники в цій війні. А питання, на кого їх обмінювати? От на кого? Як нам повернути наших дітей? Розумієте? Які вивезені, які часто можуть забути взагалі своє прізвище, звідки вони, хто їхні батьки. Ну, тобто, якщо дитині До 4 років вона просто банально може цієї інформації не мати. І це трагедія насправді, тому що у багатьох цих дітей залишаються рідні, залишаються батьки, їх просто вкрали. Це наймасовіший, я думаю, кіднепінг не тільки в 21 столітті. Мені важко навіть знайти аналогів. Тобто це злочин гірший за геноцид, тому що викрадення примусово цивільних, особливо неповнолітніх, воно не має ні термінів давності, ні виправдання. І отут я спостерігаю якусь незрозумілу млявість. Тобто ми говоримо про повернення, і це правильно, наших військовополонених, про це треба не тільки говорити, але й повертати. Але чомусь замовчується доля нещасних мирних українських громадян, які стали заручниками цього страшного кривавого режиму. І от поки ми не повернемо останнього українського громадянина, неповнолітнього чи вже дорослого, ця війна не буде вважатись закінченою. Я кажу, що поки не повернути останній солдат, війна не закінчена. Для нас вона закінчиться тільки тоді, коли з території Російської Федерації або того, що від неї залишиться, повернеться останній українець.